Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода із за гаю та попід горою, клюпочуться качаточка поміж осокою, клюпочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, вийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати, садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина.